Слава Україні, друзі! Сьогодні двадцять сьоме березня, тридцять другий день героїчної боротьби українського народу проти запарєбрікового окупанта і агресора. І ми продовжуємо нашу інформаційну боротьбу. Отже, в Україні є певна категорія людей, які дуже хочуть себе вважати мажорами і іншим такими здаватися. По факту вони, зрозуміло, ніякі не мажори, але вони дуже стараються. Для цього їм потрібно кілька речей. Автівка, яка буде справляти враження якоїсь дорогої, крутої, телефон, ну, зрозуміло, це айфон, бажано останньої моделі, хай там в кредит його взяти, і пиляти сторізи, винятково бажано матючим. Все, тоді ти от в течії, ти в тренді.
Ребята, э, в общем, видос для тех, э, у кого машина на другой регистрации, допустим, не нашей области.
Отже, в Кривому Розі живе такий собі Захар, якому двадцять два роки. Захар десь роздобув аудюху, увага, чотирнадцятирічної давнини. Ну і вона, зрозуміло, має додавати йому статусу, мажорності. Але тут от не складуха, знаєте, розпочалася повномасштабна війна в Україні. І для Захара це, бачите, стало такою собі проблемою, та йому дискомфортно, розумієте. І Захар, знаєте, він як, от, як типовий совок і його ставлення до автівки. Е, от він вважає, що його чотирнадцятилітній корч – це якийсь священний грааль, і всі з нього мають там пилинки здмухувати. Ну, такий собі от типовий герой випусків «Зупини лося». Хто ви такий і яке ви маєте право торкатися до моєї приватної власності? Оце от один в один.
В общем, заезжаю в город на блокпост, стоит обезьяна прыщавая, села, недавно оторвалась, видимо, от соски.
Ви просто вслухайтеся в цю дичину, яку він просто городить. Мавпа, прищавий, сіла. Це оцей двадцятидворічний городской, це він на око, знаєте, так визначив. Отже, молодий хлопець, який в воєнний час, коли почалася війна, він залишив всі свої справи, прийшов, взяв в руки автомат, його відправили на блокпост, де він виконує завдання, в мороз, в холод, вітер. І ця людина, на думку когось, от такого, це прищавий, мавпа, ну це дичина.
Короче, на просьбу не трогать машину руками, ну, оно проржало просто. Полезло, перерыло мне бардачок, нашло там презервативы, хотел сказать, может, тебе понадобится. Подлокотник перерыл, багажник весь. Ну, ебаное животное дикое, подтянуло кента его дырявого еще. Э, заставила открывать капот, всю эту хуйню такой. К чему я веду?
Я от вже бачу, знаєте, відтворюю ці діалоги успішного Захарки на блокпосту. Ты что делаешь? Зачем? Ты кто такой? Не трогай мою машину. Слухай, Захарка, а ти що хотів після таких слів, коли сказавши це? Ти ж сам викликав на себе ще більшу підозру, сказавши це. І це абсолютно нормально, що вони далі ретельніше почали продовжувати перевіряти твоє авто. Ти ж сам до цього їх спонукав.
Э, вот. Поэтому я считаю, что это пушечное мясо вообще недостойно никакого уважения, никаких поощрений.
І тут Остапа, тьху, Захара після проїзду блокпосту понесло. Він прямо почав заявляти, що він грав цю війну, він грав, значить, всіх цих військових.
Я вообще в рот э, вот эту войну и вот этих военных рылых. Я не собираю им, сука, никакие подачки, не скидываю деньги, мне тупо похуй. Я, я считаю, что такое мясо, блядь, пушечное должно умирать.
Знаєте, те, що далі понесло це створіння, це вже, по суті, тягне на держзраду. Ну, тому що, коли послухати оцю дичину добірну, то це вже, по суті, ну, можна кваліфікувати як кримінал. Ви знаєте, по-хорошому, от після перемоги, а вона буде, ми впевнені в цьому, після перемоги має бути на рівні законодавства, має бути кримінальне покарання за, наприклад, там, публічні лайливі висловлювання, агресію, образу публічну на адресу Збройних сил України та її представників. Ось в такому стилі. Я вважаю, це має бути.
И он считает это на таком ебанике, что это, ну, просто в порядке вещей, ну, за перерыть чужую машину, стоять, огрызаться, не предъявить вообще никакого удостоверения.
Захарці, бачите, здалося, що військовий автоматом мало не зачепив його дорогоцінного чотирнадцятирічного карча. Не зачепив.
О чем тут говорить, она чуть автоматом не ебала машину, наверное, настолько коряво учил вот эту подготовку, что даже не может держать оружие в руках. Ну, о чем говорить? Какая нахуй защита, какая, блядь, и, ну, вообще оборона?
І за це, уявіть собі, ось цей двадцятидворічний, він бажає солдатові та його матері вирушити на той світ.
Поэтому, если ты смотришь это видео, я, сука, сейчас на красный еще я желаю твоей матери сдохнуть в окопах, вот, сгнить вместе с твоими братьями по оружию, там, уебанов, тупых, нахуй, диких животных.
Ну і далі наш герой зізнається, йому, в принципі, байдуже, хто в цій війні переможе, йому байдуже, хто прийде, прийде та сторона, йому байдуже. По суті, він ніби як каже, вони такі ж, як і я, тому я спокійно з ними буду далі уживатися.
Поэтому я буду ложить, мне похуй, придут орки, буду жить здесь, нахуй, и хуй не тарахтеть. И мне не надо рассказывать за патриотизм, нахуй, за вот эту всякую, все мы патриоты в Польше сидим, поэтому вот.
І тут двадцятидворічний Захарка бідкається. Знаєте, війна, він все-таки, що в нього там в голові лишилося, він щось розуміє, він без повноважень. А от якби не війна, знаєте, він би вийшов по пацанячому, переговорив би, знаєте, як ровний пацан.
Але війна, і потрібно, знаєте, помовчати іноді на блокпостах, бо потім, знаєте, буде важко пиляти ці сторізи вибитими зубами, це в кращому разі, а потім все це постити поламаними пальцями.
И самое хуевое в этой ситуации, ты просто не можешь ничего сделать, потому что обезьяне дали полномочия шмонать машину, грубить, запретили снимать. Ну, я просто вот, ну, два... Вот как можно уважать страну, где не уважают тебя?
Как можно уважать страну, где не уважают тебя? Так хвилину тому ти ж сам зізнався, що ти ненавидиш армію, не дав їй ні копійки допомоги, тобі все це не подобається. Так що ти тут сидиш в Україні і нудиш? Я подивився ось по карті з Кривого Рогу до Ростова-на-Дону, та в принципі за один день е, можна доїхати. Що ж ти туди не рушаєш? Ну, якщо тобі там байдуже, і може тобі там буде краще?
Пидор, ебаный, нахуй. Желаю ему, сука, сдохнуть, просто сдохнуть, сука, в мучениях, нахуй, блядь.
Друзі, повірте, в цьому випуску найважче було вирізати ці матюча. Це просто суцільний мат-перемат. Це, мені здається, було найскладніше. Якщо все-таки хтось з вас наважиться почути чисту, нецензуровану версію, ви можете подивитися це на моєму телеграм-каналі. Я дам лінк в описі під відео, я дам в закріпленому коментарі, але я попереджаю, мають дивитися сильні люди, які точно будуть розуміти, що вони, їм не захочеться розбити, вони стримаються, щоб не розбити монітор від оцих всіх висловлювань. А ми продовжуємо далі. Що було далі, ви зрозуміло запитаєте. А далі, друзі, почалася українська класика. Оці всі горе-блогери, у них все розгортається по одному і тому ж сценарію. Знайшлася його інста і понеслось. Першим ділом закрив свою інсту. Такий, знаєте, сміливий, язикатий інста-воїн раптом струхонув і закрив свою інсту. І так роблять дев'яносто дев'ять відсотків ось таких горе інста-блогерів, які сміливі виявляються тільки на словах.
Пиздец какой-то, ну, нахуй настроение испортилось и вообще.
І тут, друзі, логічний фінал. Ой, хто це тут у нас?
Фамилия, имя, отчество. Фамилия, имя, отчество.
Захар Сергеевич.
І вже, бачите, голос, знаєте, не такий чомусь впевнений, і матюче вже кудись зникло, і слова вже якось добирає, і погляд якийсь не той. Чому це так?
Ты что-то хочешь сказать для нашей страны?
Друзі, це важливе повідомлення. Ми збираємо кошти. Наш проект допомагає усіма можливими способами групі бійців, дуже сміливих, дуже зухвалих, які регулярно захищають наше місто Київ, підступи до міста Києва і не дають вдертися в цьому напрямку ворогу. Друзі, хлопцям потрібен броньований бус. Ми на нього зараз збираємо кошти. Він коштує чотириста п'ятдесят тисяч гривень, сто п'ятдесят, навіть трохи вже більше. Ми назбирали. Всі, кому не шкода.
Ми просимо, я повторюсь і можу зараз показати. Ми знаємо, я знаю цих людей персонально, а цю людину, яку ви зараз бачите на світлині, я особисто знаю персонально. Друзі, всі кошти підуть за призначенням. Ми даємо головну картку Монобанка бійця. Розумієте, чому Монобанк? Тому що це безпека. Хто може в інших валютах, в гривні, на інші картки, я даю свої картки. Друзі, і ще одне дуже важливе оголошення і повідомлення. Повірте, ви перекидаєте кошти мені, все до копійки вирушить хлопцям-бійцям. Бо в мене є залізне правило в житті, яке я ніколи не порушував і ніколи не буду порушувати. Чужі гроші я ніколи не торкаюся їх пальцями. Кармічно брати чужі гроші і присвоювати – це дно днищенське. За це будьте спокійні і будьте впевнені. Друзі, велетенські вам вподобайки всім тим, хто підтримує нашу армію і наших воїнів, і наш проект.
Хочу сказать, что хочу обратиться ко всем ребятам, которые защищают наши границы, границы нашей Родины.
Я це відео даю крупним планом. Хто захоче загальний план, теж можете подивитися в моєму телеграмі. Я підозрюю, знаєте, що Захарка, він от від такого щирого каяття несподіваного, воно на нього, знаєте, впало і воно натисло його так зверху. І тому Захарка, знаєте, він так втомився від такого тиску, він присів, знаєте, на коліна. І от все це він говорить на колінах, вочевидь, він сам так е, присів, йому важко стало. Тому, ну, ми розуміємо, так, підозрюємо, чому він це зробив.
Сюда смотри.
Хочу сказать, что в корне был неправ, по глупости очень сильно оскорбил человека, военнослужащего на посту. Вот. Готов понести вот такую ответственность за свои слова, поступки. Никого не обвиняю, никто больше, ну, мне не помогал. Поэтому извиняюсь,
Поэтому извиняюсь, искренне прошу. От, друзі, от вдивіться ще раз в обличчя, в той тон, в те, як він говорить. Ну, я можу спробувати перекласти це так, як я це бачу. Захарка всередині так думає: добре, я зараз тут скажу якусь отсебятину, ну, зрозуміло, від мене хочуть почути там якісь вибачення, я зараз щось там, хвилина ганьби, е, нагороджу там чогось, нагромаджу, і, може, там відчепляться від мене, відпустять, цілий, здоровий, все окей, піду далі там свою дичину е, творити. Станіславський, вочевидь, би подивився, і я дивлюся, я кажу, я не вірю.
искренне прошу прощения, прошу меня простить, я дурак.
Теперь ты пушечное мясо.
Пойдешь в армию служить?
О, тут хлопці, я так розумію, психонули. Яка для нього армія? Подивіться на нього, він паузу зробив, завис просто. Для нього мало звучати питання. Окопи будеш рити? І це навіть не питання, це просто твердження. Не те, щоб наказ, а констатація просто факту. Окопи рити, переносити мішки, ще щось корисне робити. Людина і в перерві між цим людина мала би дивитися, бачити розбомблені міста і страждання людей. І задуматися над тим, в якій він країні хоче жити.
Не слышу!
Да, каже Захарка, а сам думає, зараз пошвидше би це все завершилося, відпустили би мене, я під'їду далі там сам відосики піляти. Є, звичайно, велика підозра, що дуже сумніваюсь, що конкретно він <laughs> уже далі буде ці відосики пиляти. Точніше, вже точно не буде. Ми всі це підозрюємо дуже.
Не, мне похуй на, на этих, блядь, вояк, панов.
І знаєте, що скажу на завершення? Я дуже стежу за такими історіями, аналізую їх, і я можу сказати одне: те, що я бачу, українці, вони неймовірні люди. Вони можуть прекрасно згуртуватися впродовж там двох майданів, впродовж повномасштабної агресії і вторгнення в Україну. Вони можуть і в таких от випадках, як з Захаркою, впродовж одного дня, лічених годин, знайти його. Але, на жаль, я часто помічав, як в мирний час, ну, відносно мирний час до вторгнення, українці толерували і ігнорували купу ось таких відосиків, інстаблогерів, інстаблогерок. Я хочу порадити всім українцям. Після нашої перемоги, яка, впевнений, буде скоро, не ігноруйте подібне. Давайте їм в хорошому розумінні по зубах. Не дозволяйте їм принизити нашу культуру, нашу країну, нашу націю, нашу мову і нашу також, зрозуміло, прекрасну армію. Друзі, тут я мав би сказати, не будьте як Захарка, але я впевнений на всі сто. Всі ті, хто дивляться наш проект і підтримують його, вони не будуть як він. Тому я вкотре скажу окупантам: відчепіться від нас, не будьте ласями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.